Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати сервер грів до Т Ю називається. Ну, в принципі, відкидання PvP. Я подивлюся, в якому сервері є люди. О, ви у цьому. Все. Тоді я буду. На, ну. Ну, нічого не завжди вдається вбивати людей. Угу. Ти хочеш отако? Ой. Випадково то витратив. Так що він буде знати, що я тут? Окей, він це не знав. Ні. Я майже щось. Я майже поставив блок піді мною і не помер. Та як вона так б'є? Вона якесь комбо вміє робити. Добре, я знаю. Та ну. От цього. Та ні. Хтось забрав у мене kill. Не люблю це. І тепер я зроблю отаке. Уї! Уї! Ей. Радіутер один, два, три, чотири не можу вбити. Його заважко вбити. Він, в принципі, засильний. Тому та. Давай. Ні, не дивись на мене так. Він такий, куди він іде? І я тепер до цього йду. І він такий, що? О, та моя перлина не спрацювала, це що таке? Перший раз таке бачу. Чи ні, здається, не перший раз. Але, здається, багато разів таке було. Ні! Майже. Але нічого. Помер та й помер.
Та ну. Як це таке стається? Я не розумію. Я щось зробив якось. Не, ні. Я його вбив. Я його вбив. Не робіть такі речі на мене. Ну окей, хоч би два кіла я зробив. Нормально. Ні. Ну, хоч би я його теж вбив. Ой, я впав. Нічого. Думаю, що не буду ставити там якийсь мем. От. Ви цього дядька... Я зробив комбо на три удари. Ей, ей, таке гарне комбо. Насправді це гарне комбо. Три, три удари. Бо ну таке не може зробити. Ну, напевно, я сам нуб. Всі скіпають, тому я теж скіпну. Я навіть не скіпнула, вже інша людина скіпнула. Ні, я це не хочу. Це... Що? О. А, я українською писав. Ось чому воно. А чому я не можу скіпнути? Іди сюди, дядько. Ну, я не знаю, хто це. Але виглядає, що дуже гарний, щоб вид. Ну, не радіатор там. А ні, це радіатор. Теур. Радіатор. Радіатор. Ні. Ні. Та ну, я, її, я її не вбив. Ай. Давай оцього. Давай оцього. Ей, я його вбив. Що це було тільки що? Та ну. Це взагалі щось неймовірне. Ні. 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 Уху!
Та ну. Це було епічно, я зробив комбо на три удари. Це епічно, знаєте чому? Бо в мене було тільки півтори життя. Одне і половина. А оце з- а вона з мечем, а меч так робить без критичного. І в мене вже було два, але вона зробила критичний удар, що робить, здається, три з половиною, тому та не пощастило. Та ну. У мене хоч би рівень двадцять восьмий. Та ну. У. Та я хотів блоки використати, але я розумів, що я використав не то. Тому та, не пощастило мені. Ні! Ні! Оу. Як? Як? Я хочу знати як. Я її, звісно, не вбив. Та ну, іди сюди. Ні. Не вбив мене. Ей, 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 ей. Тепер вбив. Окей, я тебе розумію. Дуже не хочу, щоб я помер. Ага. У нього було десь п'ять ударів комбо, чи що це було? Ні. Тебе вбити. Потрібно тебе вбити. Та ну. А ні, я його вбив, окей. Що це? Вона робила цей м, майже найшвидший метод, щоб, м, щоб цей будувати блоки. Та ну, тебе, ось цього. Майже вбив. Та ну, не став мене в блоки. Бо ти мене поставив в блоки. А ззаду ти не дивишся. Ні. Ні, в мене було півжиття. Я люблю цю. Як вона знала? Ну, хоч би я її вбив сам. Ні. Я її вбив.
І вона це не любить, я розумію, взагалі-то. Як це сталося? Та ну, падай. Тепер тебе вб'ю. Я розумію так. І тепер от тебе. Ну давай. Помирай. Нарешті. Давай. Окей. Три кіли. Нормально. Ні. Він знов від мене помер. Ні. Ні, не зіпсуй мене. Ні. Він мене майже зіпсував. Один кіл, і це буде все. Ні! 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 Ай-яй-яй. В мене було потрібно тільки один кіл, щоб мені дали п'ять квитків. А квитки нормальні такі. Па-па. Ей, ей, ей! Та ну! Кап... Якийсь воблі нуль вісім каптан. Та ну, він забрав у мене кіл. Не можна забрати у мене кіл. Та ну. Помер. Хм. Окей, я скіпну. Ні. Ай-яй-яй. Окей, нова мапа. Я не зміг навіть вбити. Шкода. Ей-ей-ей-ей. Ну окей. Майже. Оцього я не вбив. А не вбив. Круто. Та ну як він? Та ну як? Як? Він хакер якийсь? Чи що?
Капітан Вобль. Якийсь такий, я не знаю. Кап... Капітан Вобль. Та він був і мені, він не хотів мене вбивати. Що це таке? Зі, зі людьми? Я нічого не розумію. Люди якісь дивні. У. На, ні, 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 ні. Та ну. Ну, хоч би я дістав два кіли. О, мене хтось врятував, я так. Та ну. Я. Окей. Зараз ми будемо закінчати відео, напевно. У! Та ну, це було ризикувато тільки що. Та... Боже, люди. Можете це перестати? Будь ласка. Ні. О, був нормальний я був. <coughs> О, це справді мене налякало. Але мене треба більше тренуватися, щоб мене так вбити. Ма-ха-ха. Вбив. Ні. Ні. Ну нічого. Та ну. Мене не вбивати треба там вісім разів в ряд, окей? Будь ласка. Ух. Важенько. Важкенько. А ну. У, ні. Вона мене майже врятувала. Шкода, не врятувала. Він, до речі, не помер, якщо ти в мене питаєшся. Окей. Вбив її. Навіть якщо я не хотів її вбивати. Та як він знав. Та ну. Думаю, що на цьому вже ми закінчаємо відео, але я не знаю. Окей. О-о-о! Окей. Не зміг врятуватися. Але всім па-па. До зустрічі.
Тож на цьому ми закінчуємо відео. Всім па-па. Не забудьте поставити лайк і підписку. І поставте в коментарях про мої епічні та ком- комедійні м, моменти. Всім па-па. Побачимося на наступному відео.